Мета журналу – класифікувати той досвід і сформувати нову сучасну мілітарну культуру українську. Ідея виникла фактично з початком війни, оскільки кожен день ми бачимо дуже багато повідомлень, нових, страшних, і людина не встигає просто їх осмислити. Наступного дня вона бачить нові, нові репортажі, і таким чином частина людей знаходиться в істеричному стані, а частина людей просто перестають цим цікавитися. Журнал, який ми випускаємо, виходить щомісяця, і у нас є час спокійно обдумати ті події, які відбуваються. Ми показуємо правду таку, яка вона є, з різних, з різних точок зору, оскільки війну люди бачать по-різному. Солдат в окопі бачить її по-своєму, уривчато бій, командир бачить інакше і зовсім інакше бачить війну штабіст. І, звичайно, що в війні так чи інакше залучено все населення України, і населення теж бачить, кожна людина бачить це по-різному. Ми даємо загальну картину, плюс ми аналізуємо, як будуть далі розвиватися події, що буде, що нам треба робити, і коли воно приблизно закінчиться. У нас є коло експертів, ми подаємо і історичні рубрики для того, щоб зрозуміти прецеденти історичні. Ми розглядаємо все як єдиний фронт, в тому числі і реформування України, що теж важливо. Ми піднімаємо питання і переселенців, оскільки адаптація людей дуже важлива. І війну виграти неможливо без усвідомлення того, що Україна там, де ти, там, де є українці, там є Україна. Без залежності від того, в якій області вони народилися. От такі питання ми піднімаємо в цьому журналі. Чому ми називаємо його «Миротворець»? Чому журнал називається «Миротворець»? Оскільки наша мета – це не війна, насправді. Наша мета – це творення миру, творення безпекового простору. Та нація, яка вміє забезпечити безпеку, створити безпеку навколо себе, вона отримує сама або з, з іншими народами, вона отримує право на достойне життя. Тобто, насправді, зараз ми стикаємося з тим, що якщо ми навчимося забезпечувати свій суверенітет, то ми зможемо жити нормально, не буде таких злиднів, які були двадцять три роки незалежності.